Добрий день, діти! Пропоную вам створити презентацію «Зима прийшла». У нашій презентації має бути обов'язково 4 слайди. Перший слайд – це титульний слайд. Зверніть, будь ласка, увагу, що на першому титульному слайді має бути назва презентації та автор, хто створив цю презентацію. Другий, третій, четвертий слайд – це у нас мають бути місяці нашої зими. Грудень, січень, лютий. Зверніть, будь ласка, увагу, що на слайдах має бути обов'язково заголовок, зображення та текст. Отже, давайте розпочнемо створювати презентацію. Перше, що ми маємо з вами зробити, це відкрити PowerPoint. Ви його можете знайти у головному меню, переглянути, так? Або через кнопочку пошуку. Відкриваємо. Зверніть, будь ласка, увагу, що ми можемо застосувати відносно нашої презентації той дизайн, який вам до вподоби. Можете обирати той, який вам подобається. На зразку я застосувала ось цей дизайн. Далі, наступне. Пригадайте, будь ласка, що перше, що ми маємо зробити, це написати назву нашої презентації. Назва нашої презентації «Зима прийшла». Ви можете написати в ось цій комірочці назву, застосувати можете колір, розмір змінити, так, як вам подобається. Або, якщо ви бажаєте більш цікавіше оформити свою назву, ви можете зробити ще вставку WordArt.
Зверніть, будь ласка, увагу, що ми тут можемо з вами заливати кольором. Зверніть, будь ласка, увагу, контур можемо робити той, який нам подобається, так? Такий, як вам до вподоби. І зверніть, будь ласка, увагу, що ми тут можемо застосувати відносно нашого тексту текстові ефекти. Давайте застосуємо і подивимося. Можете збільшити розмір ваших літер. Звертаю вашу увагу, що це ваша презентація, і ви створюєте її самостійно так, як вам подобається. Далі, там, де у нас комірочка під заголовок, пишемо «підготував» або «підготувала». Переходимо на наступний рядок і ви пишете своє ім'я та прізвище. І обов'язково вказуєте свій клас. П'ятий. І вказуєте літеру А, Б, В, Г, Д. Так само можете зробити більш так гарніше, змінити стиль і так далі. Тепер пригадаємо, що для того, щоб створити наступний слайд, ми маємо знайти на стрічці кнопочку «Створити слайд» та натиснути. Можете обрати той макет, який вам необхідний. Ну, я створюю, наприклад, пустий слайд. Мені зручніше сюди відразу за допомогою стрічки вставляти те, що мені необхідно. Далі, за допомогою вставки вставляємо перший місяць, грудень. Застосовуємо знову колір, можемо застосувати ефекти і так далі. Тепер, шановні, зверніть, будь ласка, увагу. Наступне ми маємо вставити до нашого слайду зображення. Отже, перше, як ви можете вставляти зображення до нашого слайду. Якщо ця картинка зберігається у вас на комп'ютері, тоді ви можете натиснути кнопочку «Вставка», кнопочки «Рисунки» та знайти ту папочку своїми зображеннями, де знаходяться вони. Отже, тепер переглянули, будь ласка, ваші зображення, обрали те, який вам необхідний. Зверніть, будь ласка, увагу, ви маєте на ньому клікнути. І внизу знайти активну вже кнопочку «Вставити» і натиснути її. Зверніть, будь ласка, увагу, ви можете переміщувати своє зображення, ви можете крутити своє зображення так, як вам подобається. Наступне, що вам необхідно, це вставити текст до нашого слайду. Текст ви можете набрати вручну або знайти в інтернеті. Наприклад, я хочу вірш про грудень. Enter натискаємо і переглядаємо. Отже, дивимось уважно, можете переглянути, прочитати, знайти той вірш, який вам до вподоби. Так, отже, наприклад, я подивилася, мені він сподобався, ми його виділяємо, ліва клавіша миші і протягнули донизу. Натиснули праву клавішу миші і знайшли кнопочку «Копіювати». Скопіювали. Переходимо до нашого слайду. Тепер знаходимо, ви можете спробувати права клавіша миші та знайти кнопочку «Вставити». Зверніть, будь ласка, увагу, у нас вставився текст. Для того, щоб текст був більш такий чіткіший, яскравіший, виділяємо його та змінюємо його на інший колір. Зверніть, будь ласка, увагу, назва у нас вже є, ми її можемо видалити. Так, подивилися, подобається. Наступне. Створюємо наступний слайд, вставляємо назву. Другий місяць у нас січень. Виділяємо, заливаємо текст, змінюємо текстові ефекти, розмір і ставимо туди, куди нам потрібно.
Потім давайте я вам зараз покажу, як вставляти зображення, які знаходяться в інтернеті. Переходимо до веб-браузера і знаходимо зображення. Пишемо «Зима». Переглянули уважно, подивилися, знайшли те зображення, яке нам подобається, виділили його, натиснули на праву клавішу миші, знайшли «Копіювати зображення», не зображення як, а копіювати зображення. Натиснули, перейшли назад до нашої презентації та вставили. Зверніть, будь ласка, увагу, що розмір картинки ми можемо змінювати, збільшити, зменшити, повернути і так далі. Отже, шановні мої, ваше сьогоднішнє домашнє завдання – створити презентацію «Зима прийшла». Після того, як ви створили свою презентацію, ваше завдання її зберегти. Як ви її зберігаєте? Зверху знаходите кнопочку «Файл», натискаєте, знаходите «Зберегти як». Далі ви маєте знайти ту папку, куди ви хочете зберегти. Ну, наприклад, я хочу на робочий стіл. Далі, внизу, там, де ім'я файла, ви можете змінити ім'я на ваше прізвище та натиснути кнопочку «Зберегти». Отже, шановні учні, дякую за увагу. До наступної зустрічі!